Слава Богу, хоч вітер піднявся. А то задуха така стояла, що просто неможливо. Взяла відро для чого? Та піду пошукаю, якісь там, може, томати є. Зараз це в мене кола, поп'ю коли. Думаю, треба взяти трішки почистити. Це старенькі чашечки. Треба трішки почистити їх. Наче білі, ну, трішки ось тут треба почистити. Фух, стало дихати легше. А то не можна. Роботи не так, як Наталя говорить, отак, а отак. Так була така спека, що ну просто неможливо. Я оце ввечері, у нас, до речі, раніше в 9 годин вечора включали світло і в 11 виключали. І за оцей час я могла, ну, при світлу щось робити. Отам, по тій вулиці нашій і в дворі. Зараз не включають. Тому намагаюсь, якщо й поливати, з 8 до 9 ще так можна, в 9 уже темнувато навіть. Ну, що встигаю? Щось утром, щось увечері. Зараз поки що піду, позбираю томати, які там є, щоб не погнили хоч на переробку. Бо так багато сама. Та Віка каже, я кажу, боже, на що я їх і тут садила, і там. Бабуля, ти кожен раз говориш, не буду, не буду, а в итоге цілий огород. Ну, це вже не цілий город, це вона вже перебільшує. Ну, багатенько. <laughs> Мабуть, мені хватило отих черіків і коктейльних, і пару рядочків отам. Навіть би закрить. Ну, сказали, на борщ роби, роби, роби. Я вже почала закривати на борщ. От зараз пройдусь, подивлюся томати, мабуть, перці. Треба ще одне відро взяти. Там же і перці, мабуть, є достиглі. Ну, треба одіти рукавички. Ось так. Це щоб не сумувати, щоб чимось займатись. Зараз піду зберу врожай. Потім підготую воду. На завтра мені треба, Наташа говорила, якщо все буде добре, то зранку, може, з'їздимо, провідаємо наших рідних на кладовище. То я хочу зарані приготувати, щоб вони мене не чекали. То вже таке, квіточки зрізала та і все.
Ой, бо вже вони то були, а я таки ж один раз пропустила. Нас десь бабахкає. Тривоги нема, але бабахкає. Не знаю, що воно бабахкає. <laughs> Наша Фенді ходить, знаєте як? Там кіхтики вже такі величенькі, і вона оце так туп-туп-туп-туп, да, Фендюшка? Ти так ходиш? Підеш зі мною на город? Пішли. Так, треба посуди побільше взяти. Я візьму от гербицид цвинтар. У Наташі є така йомкость, сказала, чи на 3, чи на 2 літра. Ну, є якась. Бо в мене ота пшикалка, що <laughs> бризкать квіти. Ну, зовсім маленька, що там і літру немає. Ну, я в дворі то побризкала, знешкодила їх. От. А в неї вроді є, то вона візьме і побризкає і в неї, і тут, де мої. От, то треба більше водички взяти. Зараз піду подивлюсь, які там у мене є. 5-літрова є фляга, і 2-літрові, мабуть, є. Хоча б літрів 9 взяти, щоб і полить там те, що насаджено, мабуть, погоріло все, бо тут горить. Ну нічого, я не жалкую, ну, праця моя, звичайно. А так тут є і ще насажу. Це не та біда. Так, пішла гляну, що там у мене є з посуди. Візьму ще одне відерце, ножниці чи ніж, щоб перець різати. Так, однесу чашечку. Фендюшка, ти де пішла? Десь уже дьорнула. Ну, хай гуляє. Звичайно, це не так багато, але ж. Фух, щас іще принесу.
Тут огірочки трошки, зовсім-зовсім трошки я їх ось сюди перекладу, щоб вони... Це томати, які не влізли, ну я ці не закриваю, це на салат. А так навіть ось такі рожеві, трішки бурі, я теж зірвала. А тут оце коктейльні. Ну які вони... Ай, де який жук. Які вони виросли. Ось такі. Але на гілочці не всі, отак як купувала Вікуля взимку, що всі червоні були, то тут я вибирала. Значить, їх тут два види. Ось такі длинненькі і отакі круглі. Ну, це вони такі виростають. Ось іще більший. От, чері я не рвала, бо вони там такі буренькі. А чого Віка собі взяла, потім я рвала і собі салат робила. Мені вони дуже подобаються. Ну, звичайно, урожай не такий, щоб можна й більше було, але ж, враховуючи те, що яке там добриво. Тьома привіз у мами, взяв мені декілька мішків, і я в ямочки сипала. Потім з бродженою травою підливала. І Наташа давала те, що в курятнику збирали. То я навколо сипала, потім пересапала і заливала. Ну, не так то багато, ну, помідори є. Але я так думаю, що на них вже нападає фітофтора. Ну, це мій такий урожай. Про перці, що хочу сказати. Перші перці, які Віка купувала в січні місяці, здається, це були отакі, тільки жовті. От я їх посадила. Ну, що з них це ось такий виріс, такий. Ну, хороші, але вони ще не жовті, червоні чомусь. А ці отакі здоровенні, теж вони технічну стиглість ще не мають, але здорові. Це теж вона там купувала. Отакі я не пам'ятаю, чи вона брала в АТБ, чи це в мене було насіння від Наталі. Їх тут теж багато. Ну, отакі мені дуже подобаються оці, ось дивіться, вони такі м'ясисті, і зараз тільки можна їсти і їсти. Ну, все, оце такий урожай, я навіть не знаю, Фух, чи в гараж занести, чи в віранду, чи на вулиці лишить. Задуха страшна, плюс 29 без 28 вечора. Ну, ось якось так. І що я зараз? Я зараз буду поливати. Поливати, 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 тому що все засохло. Я й навіть не заглянула, що там у мене за двором в тій зеленій зоні, бо хотіла вже це швиденько зібрати, рукавички порвалися. Ну, що я хочу? Сьогодні не зрізала сині. На завтра вони будуть уже отакі здорові там. От я їх добре удобряла, бо вони ж попали під заморозок і довго сиділи. Ну, зараз вони хороші. Ну, буду ікру закривати. Віка сказала, закривай ікру. Буду закривати і щось вдома, якщо вони будуть їсти. Бо самі мені, ну я якщо баночку півлітрову, допустим, собі залишаю, то це мені цілу неділю їсти. То я і лучше не буду лишати. Як вони будуть приїжджати, тоді й будемо відкривати і їсти. Ну все. Я чесно, я так заморилася. Ну, це поясниця болить. А ну, підкажу, і ще б я там і попасинкувала деякі. Вони в мене підгорнуті, але вони високорослі і не підв'язані. Вони всі там лежать. Ну все, я частинку буду відносити. Ой.
Світла нам по вулиці не дали, тому я по тій вулиці, що збоку, не встигла полить. Ну тут залила добре, навіть тротуарку залила трішки, вона ось випарилася, і я ще раз, і не так буде жарко. Відкрила вікна. Ну все, позаливала, підготувала ось пляшки на завтра, а це воду. Ну, тут темно, нічого не видно, мабуть. Це вода в мене тут у відрах, а це пляшки на кладовище візьму. А це воду побризкати треба самшити отут, де яблуня. Темно, нічого не видно. ФЕНДІ дома. Ну, зате на дворі дуже гарно зараз. Треба, мабуть, вдень спати, а вночі працювати. Так якби світло було. А що ж в мене оце один фонар, ліхтарик? ФЕНДІ, <laughs> ти чекаєш їсти. Ой, Боже. Ну зараз, дай мені хоч водички напитися. 20 минут 10-го, світла нам не включили. Так я трішки там пополивала, і тротуарку пополивала, в дворі добре полила всі квіти і все, що на городі, де в мене там.
Ой, квітник, зелена зона, так я її називаю. От. А за двором, там, де туї, де нас, ну, та зелена зона, що я в цьому році зробила, то не поливала. Я думала, дадуть світло, і я піду в 9 годин полью. Ну, світла не дали. Зараз годую цю красуню в душ і відпочивати. Ось так. Їсти хочеться, да? Хочеться їсти, красуня.
Так, красуня, не накидай. Не накидай, бо я заморилася. Я не буду зараз нічого прибирати. Ага. Яка? Вона понакидала трішки. Їж, їж, з'їдай все. Бо не з'їси, то не получиш смаколика. Або тільки один получиш, як завжди. Ну, куди ти понесла? Угу. Їж, їж. Так і я буду їсти.